Так, зніму відео про це поле, яке межує з моїм оце сусідом. Тут оце коло ставочка внизу, де я знімав. Побачимо, подивимося результат. Покажу вам результат. Це вже виходить, сьогодні ж проводжу, ну, третю підживку. Одним тільки розконцентрат, КАС і сульфат магнію та сіль. Ну, третє поле, це вам знімаю, показую, який результат. Ось, як ви бачите, поле моє. Все темне, одного кольору, темно-зеленого листя. Зараз приближу. Дивіться вже, сантиметрів, не знаю, ну ось моя четверть, бачите. Почти вже як 40 сантиметрів. Ще, я ж кажу, ще листки, широкий листок. Кажу, темний колір, приятний. Така сочна, береш, сочна, холодна така, ну, присутствує. Я ж кажу, тільки ж суш конкретна, вже ж кажу, земля висосало вже ж кажу, з 21 квітня, то у нас сніг випав, розтало, більше нічого не було. Я ж кажу, така пшениця. Результат чувствується. Я ж кажу, буду підживлять, бо тільки підживка їй дасть ефект. Я ж кажу, вже вона. Усе передають дощі, а тільки ж толку з них. Коли, ну як, чи підуть вони, чи не підуть, воно там хмари ходять. Сьогодні ляпало, на завтра, на післязавтра. Щось там, коротше, як дивитися в інтернеті, на цілий місяць. Так, а тепер підемо подивимося. Сусід. Щось він тоді сівалкою підживляв, потім бачив тиждень назад, коли я там проїжджав. Та в неділю цю, по-моєму, на 9 чи коли їхав. Чи навіть не пам'ятаю коли. Ну, якось приїжджав, дивився. То він, бачу, вже цим розкидачкою. Щось розкидачка, щось якесь удобрення непонятне, я не ставав, не дивився. Ну, хлопці там, дивлюся, його підживляли. А тепер дивіться. А, да ось селітра щось валяється, коротше, воно біленьке. Лежить воно, і толку з нього, що воно лежить, а там воно, дивіться, розкидана селітра, чи карбомід, а якщо карбомід, це взагалі фігня. Воно, коротше, випарується той карбомід. Коротше, гроші на вітер. Дивимося.
Що воно? Це ж кажу, поле тут у нас до ставка, отут практично немає, ну, чорнозему, от сили 20 сантиметрів, а далі жорства, ну, коротше, такий ґрунт, типа пісок, така, суглинок такий. Це, бачите? І моє поле зразу, ось стіна стоїть отам. Дивіться, бачите, стіна стоїть. Не знаю, вітер може буде вам трохи задувати, буду трохи затуляти. Ну ось дивіться, край дороги. Край дороги. Дивіться, яка стіна стоїть. Вже десь, та вже скоро буде в коліно. Під дорогою стіна. І там, я ж кажу, там буквально, та вона там навіть 20 сантиметрів ще немає. Рідке. Тут ось, я ж кажу, землю закрило. І це ж, я вам розказую, що практично касу 150 літрів. Це, якщо з розчота, те саме, що 150 літрів кілограм селітри по грошах. Одне й те саме виходить. Каже ж, він не випаровується, він ж, дія його, виходить, пролонгована в землі, як там. Ну, можете почитати про КАС, комплексне азотне удобрення, так називається це удобрення. І оце вже отстой, оці всі удобрення сухі, вони ж без доща, вони не дійствують. Що він підживив, ну він, правда, підживив його ще до доща, чи кажу, до цього снігу, то те удобрення може й подействувало. Ну да, воно трошки так потемніло. Так як дивиться, отут ось з краю, мабуть, два рази пройшов. А тут взагалі, ось я ж кажу, ось земля. Що тут? Все розкидав і все світиться. Я ж кажу, нафіга його то? Ти лучше зроби, щоб у тебе було ті 200 гектар землі, ну, щоб вона ляля була з них. Не толку з того, що тут 800. Тільки техніку ганяє, лупе. Робочих тут ціла куча. Не знаю, там вони всі, я ж кажу, задрочені ходять, і трактора всі задрочені. Все, коротше, як ото, перекручується з года на год. Одне й те саме. Лучше, я ж кажу, мать трошки за те, щоб був результат. Оце моя така політика. Ти візьми його, зроби до толку, а не гребе ту землю, толку з неї. Я ж кажу, Так. Ну, коротше, не будемо політики, будемо про агрономію. Так, ну що, може походити сюди, це ж край, тут, навіть тут це все густо, бачите, перекриття. Це ж тут сівалка ось два рази все фугувала, ось, виходить, ось, о, край. А це вже пішли рядки. Ну, дивіться, в рядках уже. Дивимося, пшениця. Яка. Буде сонце забивати. Ну, кажу, що я просто кажу, то ми то його давали, ну, теж нажимали на селітру, ну, щоб побільше, побільше вкинуть. Ну, такого результату я ще не достигав. Як оцими підживками. Обалденно, я ж кажу, із зими, кажу, вийшла вона, ця пшениця, така погана, там по два листочка навіть не було. Взагалі поле чорне було, підживляли перший раз касом, тут таке стояло, що. Та десь там вже я знімав, якщо, по-моєму, знімав, що воно земля світилася. І це ж кажу, що знову з 21-го нема ні одного доща. Висосало вже все. Якщо не піде, ну скажу, що суш стоїть, вже тут вже листочки ось нижні навіть ось отсихають трохи. Ну, суха, суха взагалі. Даже, ну, вирвемо ось трохи. Блін. Та що там рвати? Сухе, аж пиль летить. Оце тільки я ж кажу, одна надіжда на росу. Оце воно живе, що воно ще з роси. І живе з роси і цей. Ну, і з роси, і з. Щоб трошки це похолодало, не така жара, і воно це существує. Так, ну хорошо. Буде щось інтересне, сніму. До свидания.